Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І давайте сьогодні разом намалюємо цей пейзаж, використовуючи тільки ті пензлі, що вже є в Procreate. А поки не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал та поїхали! Створюємо новий аркуш, заливаємо фон основним синім кольором, беремо Medium Hard Brush. Спочатку проводимо лінію рожевим кольором, потім помаранчевим і додаємо ще жовтого кольору. Розмиваємо по гаусу до сорока восьми відсотків, додаємо ще один шар, беремо Rainforest Brush, тут змінюємо до сорока трьох відсотків, беремо темно-синій колір і малюємо хмари. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо помаранчевий колір і допрацьовуємо хмари. І на тому самому шарі будемо використовувати жовтий колір. Додаємо ще один шар, беремо зелений колір. Пензлик ми обираємо Medium Hard Brush і малюємо галявину. Беремо більш темний колір зелений і коричневий. Ще один шар. Повертаємось назад на Rainforest Brush, тут зменшуємо розмір і малюємо дерева позаду. Починаю малювати темним кольором.
Ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо більш е, світлий зелений колір і додаємо е, світлих акцентів на деревах. І так само салатовим кольором. Додаємо ще один шар, беремо Soft Brush. На цьому шарі вмикаємо Clipping Mask і додаємо синього кольору сюди. Трохи розмиваємо по гаусу. Беремо Studio Pen Brush і на новому шарі малюємо дерево. Малюємо дуже схематично. Промальовуємо основні гілочки і додаємо менших. Дерево виходить таке велике, кремезне, дуже цікаве. І тепер додаємо трошки більше деталей. Додаємо ще один шар. Я буду використовувати Aurora Brush. Скидаю до заводських налаштувань і темно-зеленим кольором промальовую листя.
Ще один шар над шаром з деревом. Більш світлий колір. І також промальовуємо листя. Тепер додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, обираю е, Twig Brush і темно-коричневий колір. І більш світло-коричневий. Тепер під шарами з деревом додаю ще один шар, беру темно-зелений колір і Aurora Brush. І малюю таку структуру ем, травички позаду дерева. Додаю ще один шар над шарами з деревом і малюю травичку попереду дерева, щоб трошки заховати сам ствол дерева. І додаю трохи такої плетеної травички, яка йде на саме дерево. Мені дуже подобається Aurora Brush, бо дає такий дуже цікавий ефект через те, що колір неоднорідний. Тут же додаємо різні кольори.
Беру шість бе олівець і вручну малюю травичку. І на новому шарі, використовуючи Aurora Brush та жовтий колір, я малюю квіточки. Ви можете використовувати будь-який колір. Дякую, що сьогодні були зі мною. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе та побачимось дуже скоро. Па-па!